Так.
Доброго всім дня, мене звуть Тетяна, я проживаю в місті Південний. Приїхала теж на семінар, дуже задоволена всією лінією продукції
Якої продукції, яка компанія?
компанії BEPIC, американська компанія здорового харчування, клітинного здорового харчування.
Так.
Мені дуже сподобалось, не то, що сподобалось, а я просто маю велике задоволення від всієї продукції. Мені дуже все подобається. По-перше, я стала себе дуже гарно відчувати від того, що в мене покращився сон і дуже багато енергії з'явилося.
Так. Класно.
Дуже стала енергічна, рухома, улипчива. Я така була, але стало ще більше цього всього. Я задоволена дуже.
Своїм станом.
І дуже гарні в мене результати у моїй матусі, якій 86 років.
Озвучте, будь ласка.
Да, у неї, по-перше, наладився кишнівник, наладився туалет, <laughs> будемо казати так, як є.
Ну, да, так. Угу.
Бо були з цим трошечки такі питання, серйозні були питання.
Проблеми, так. Угу.
А по-друге, у неї 86 років, у неї з'явилися свої натуральні волоси.
Ух ти, це крутий результат, так.
Супер. Так, да. І я це дуже здивована, не то, що здивована, вони відростають у неї, да.
86 років.
Я їй крашу волосся, а це кажу, мам, давай не будемо красити. Давай трошки, знаєш, щоб ми могли якусь показати людям таку, ну, такі дива оцієї продукції, розумієте?
Да.
І вона дуже щаслива. Вона і все дуже добре.
Що вона споживає?
Що вона, ну, по-перше, вона споживає
ЛФ.
ЛФ, да, вечірню, і п'є, всю лінію п'є.
Угу. Угу. Це так.
Багато що вона Да, дуже, дуже, дуже.
Це от такий результат класний, так.
Вона не вірить, каже, Тань, та ну що ти видумуєш? Я говорю, мам, ну як я можу видумувати? Дивися, кажу, у тебе реально відростають свої волоси, які дуже відрізнялися від своїх сиві, від, ну це ж так же, я ніколи не думала, що так може бути, насправді.
Так, так. Натуральних, так. Це ж видно, так.
Так у нас у Олени теж вон відростають свої волоси вже.
Так. Угу.
Вона зараз стрілася, по-перше, і волосся дуже гарне.
Так. Що можете побажати?
Дива, дива. Я бажаю кожному, хто в чому ще сподівається, притронутись до цієї, ну, чарівної продукції.
Побажати людям, які думають?
Збагачуйте своє здоров'я, будьте щасливі, будьте здорові. Саме головне, не сподівайтесь, не то, що не сподівайтесь, а ну, не думайте довго, не тяніть часу, користуйтеся, споживайте продукцію сьогодні, зараз.